Що робити, якщо чоловік в сім'ї п'є? Це коли тобі страшно за себе і за своїх дітей, коли він знову хильнув і не може зупинитися. У вас малі діти, ти без роботи і він єдиний годувальник. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю все і всіх по своїх місцях в сімейній системі. Лови три поради, які тобі допоможуть. Перше. Звернися по допомогу до системного психолога, до розстановника. Кодування, таблетки – це не працює. Алкоголізм набагато сильніший за вас обох. Друге. Проведи розслідування у вашій родовій системі. Чи були у роду трагічні втрати, самогубства, замовчування якісь історії, як взагалі проживалися втрати. Третє. Ти не зобов'язана його рятувати. Постав себе на перше місце. Подумай, яке майбутнє чекає ваших дітей, якщо ти нічого не змінюватимеш. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.